Реста.
Так, дітки, приготувалися до уроку читання. У нас сьогодні дуже цікавий урок. Ми продовжуємо говорити про відомого українського педагога, письменника Василя Сухомлинського і продовжуємо знайомитися сьогодні із його творами. Тому сідаємо зручно, слухаємо уважно. Зараз налаштовуємо екран. Поки я налаштовую екран, ви сідаєте рівненько. Не забувайте, що під час читання спинка також повинна бути рівною, ніжки на підлозі, ліктики на столі і нічого, щоб вам не заважало під час уроку. Домовилися?
Так.
Так, розпочинаємо наш урок читання із чистомовки. Сергійко, слухаємо тебе. Сергійко читає, всі повторюють за Сергієм. Почав Сергій.
Ча-ча-ча, ча-ча-ча, звірі грають у м'яч м'яча.
Так, повторили разом.
Ча-ча-ча, ча-ча-ча, звір грає у
Ча-ча-ча, ча-ча-ча, звірі грають у м'яча.
Далі, будь ласка, Вероніка, Єгор готується. Вероніка Тімакіна.
Сі-сі-сі і сі-сі-сі. Нападаючі
Усі.
М'ячі.
Усі.
Усі, повторили всі разом.
Усі.
усі.
Всі нападаючи у м'ячі.
Нападаючи усі.
Повторюємо, дітки, від першого слова чистомовки. Далі продовжує, будь ласка, Павло.
Чу-чу-чу, чу-чу-чу, вовк ударив по м'ячу.
Всі разом.
Чу-чу-чу, чу-чу-чу.
Чу,
Чу-чу-чу, чу-чу-чу,
Ударив.
вовк ударив по м'ячу.
вовк ударив по м'ячу.
Вовк удару
Так, ну а тепер Єгора слухаємо. Єгор, будь ласка. Так, де дівся наш Єгорчик? Єгор, слухаємо тебе. Єгор, у тебе звук вимкнено.
Ча-ча-ча, ча-ча-ча, судить гру у них.
Хто?
Лисиця.
Лисиця. Прочитали всі разом.
Лисиця.
ця-ця, ця-ця-ця.
Ча-ча-ча-ча-ча, судить гру лисиця.
Так, продовжуємо з вами далі. І зараз швиденько пригадали скоромовку, яку вчили на останніх уроках.
Тому вусатому сумно самому в ямі не спить.
Слухаємо Аліночку, будь ласка.
Сому, сому вусатому, сумно самому, в ямі не спиться, вусатому сому, спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон, сона, сонце пестить поплавок, сон сопе на весь совок.
Так, молодець, сьогодні іще краще розказала. Так, далі продовжує Ярослав.
Тому вусатому суму самому, в ямі не спиться вусатому сому, спить старий сом, сер- спить ста- е, старий сердитий сон, сому сниться п'я- сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сон сопе на весь ставок.
Молодець, дуже добре. Вероніка Воднєва.
Йо,
Там ту,
Слухаємо, Вероніка.
тому сиву, тому вусатому тому самому в я ні не спиться вусатому сому спить старий сердитий сон, сому синиться сони со
Сьомий.
Сьомий.
сон. Сонце песнить поплавок, том топить на весь ставок.
Так, Вероніка, тобі треба ще попрацювати. Так, слухаємо Дениска і Павла. Денис і Павло разом починають.
Тому сатому самому самому в ямі не спиться вусатому сому спить старий сердитий сому сому сниться саме сон, сонце безпечний поплавок, сому сопе на весь ставок.
Вусатому сому, сумно самому в ямі не спиться, вусатому сому спить сидить той сом, тому сому спить сому сон, сонце пестить поплавок, сому сопне на ставок.
Молодці, хлопці. А тепер Андрійко разом з Іллею, будь ласка.
Е-е-е-е.
Почали.
Тому вусатому сому самому ямі не спиться, вусатому сому спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон, сонце пестить поплавок, сон сопе на весь ставок.
Я хочу.
Так, дякую, хлопчики, молодці. І зараз дуже хоче Сергійко разом із Варею. Варічка, вмикай звук і слухаємо Варю і Сергія. Будь ласка, почали.
Тому вусатому сому в ямі не спиться, вусатому сому спиться старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон.
Сому вусатому сому сому в ямі не спиться, вусатому сому спить старий сердитий сон, сому сниться сому сон, сон песить плав поплавок, сом сопи на весь ставок.
Сонце пестить поплавок, сому сопе не на весь ставок.
Можна я?
Так, і Вероніка дуже хоче, Тімакіна, будь ласка.
Тому вусатому сому самому в ямі не спиться вусатому сому спить старий сердитий сом, сому сниться сому, сому сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок.
Молодець, Веронічка, молодці дітки, які намагалися якомога швидше прочитати, розказати. А тепер хто скаже, а яке слово-числівник вживається в цій скоромовці?
Сьомий.
Сім, сім.
Сьомий, правильно, сьомий сон, тобто він дуже міцно спить. Діти, сьогодні ми продовжуємо говорити по темі «Збережімо красу». Василь Сухомлинський, «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Готові?
А можна я
Так. Хто такий Василь Сухомлинський? Це великий педагог, мудрий учитель.
У його палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній дитині найкращі людські якості. Виховував у дітей доброту, чуйність, людяність, патріотизм. Патріотизм, діти, це любов до своєї країни, до свого міста, села, у якому народився. Любов до батьків, до людей і до рідної землі. Тобто це хто, дітки, у нас на екрані?
Василь Сухомлинський.
Василь Сухомлинський.
Сухомлинський, Василь Сухомлинський.
Послухайте уважно.
Сухомлинський.
Так, бачите, посміхається до дітей, а ще раз нам прочитає про Василя Сухомлинського Вероніка Тімакіна, будь ласка.
Василь Олександрович Сухомлинський. Великий педагог, мудрий учитель, у його а, палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу.
Палкому.
Він не е, лише навчав, а й е, прищеплював кожній дитині найкращі людські якості, Е, виховував доброту, чуйність, е, люд...
Людяність, патріотизм.
людяність, патріотизм, любов до батьків, до батьків, до людей і до рід- рідної землі.
Дітки, я вам говорила, що восени я їздила у школу, де працював все своє життя Василь Сухомлинський. Це Павлишська школа.
Так.
Так.
Я ходила у школі, бачила місце проживання Василя Сухомлинського, місце його роботи, тому що Василь Сухомлинський разом зі своєю дружиною, а вона у нього також була вчителькою, вони не просто працювали у школі, вони в цій школі навіть жили.
Так.
У них була кімната, у них там була кухня, і вони, проводжаючи дітей додому, самі залишалися у школі, уявіть собі.
Діти були там ще.
І все своє життя він присвятив дітям. І давайте зараз пригадаємо казку «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Готові давати відповіді на питання?
Так.
Так, чудово.
Я хочу прочитати.
Давайте, діти, зараз відповіді на питання дасте. Так на що була схожа квітка?
На дзвіночок.
На
На дзвінок.
На дзвіночок, да, сріблястий? А ще на що?
на воду блакить.
На е, голубу воду, на,
Підсніжник.
Знайдіть, будь ласка, от я...
на,
На воду до та на голубе небо.
на блакитну воду, на ранкове небо, та й на щось дивовижне краси.
Правильно, Вероніка, правильно, Павло. Вона була схожа на блакитну воду і на ранкове небо. Да? Хлопчик не міг висловити цього. Так, е, скажіть, будь ласка, коли розцвів дзвіночок, тобто конвалія, коли розцвіла? У який доби?
Вранці, вранці, вранці.
Вранці, правильно.
На скільки листочків розділилась?
На два, на два, на два, на два.
На два, на два, на два, на два.
Так. І що з'явилося серед е, листочків?
Квітка.
Квітка. А квітка ця як називалася?
Дзвіночок каналів.
Дзвінок конвалії.
Дзвіночок каналів.
Конвалії.
Конвалія. Так, ця квітка називалась конвалією. Так. Коли хлопчик побачив цю квітку, чим він був зачарований, Андрійко?
Красою.
Красою квітки. Павло, сонечко, не треба так кричати, бо тебе не тільки ми чуємо, а ще й учні з інших шкіл. Не треба кричати. А хлопчик був е, зди- е, захоплений зворушливою красою квітки. Що він захотів зробити, Дениско?
Він захотів,
Зірвати її.
Зірвати її.
Він захотів зірвати. А що прошепотіла квітка?
Нащо ти мене зриваєш?
Навіщо ти хочеш мене зірвати?
Навіщо ти хочеш мене зірвати?
хочеш мене зривати.
Що відповів хлопчик, Вероніка Тімакіна?
Тому що ти у мені
А ти подобаєшся, ти
А,
подобаєшся.
дуже гарна.
щоб зірвати очей
А ти, а ти.
Що відповів хлопчик?
Якщо хочеш мене зірвати, то, то с- скажи.
зворушила краса його,
Вероніка, слухаємо тебе. Зараз я Паші звук приберу і будуть діти відповідати по черзі, а не лише Павло, Паша. Ти великий молодець, що ти все знаєш, але дай можливість іншим діткам висловитися.
Але він не
Веронічка, так що прошепотіла квітка?
а квітка а, прошепотіла.
Навіщо ти хочеш мене зірвати? Що відповів хлопчик?
Навіщо ти хочеш мене зірвати? А ти мене подобаєшся. Ти дуже гарна, каже хлопчик.
Яку умову поставила, е, поставив дзвіночок конвалії хлопчику?
А якщо хочеш а, мене зірвати, то а, скажи, я гарна, яка я гарна.
Скажи, який я гарний. Чи зміг сказати хлопчик Андрій, який він, е, який дзвіночок гарний? Андрійко?
Ні.
Ні.
Ні. А чому?
Тому що він дуже був гарний і він не знав, як сказати.
Він не міг висловитися. Як сказати, що ця квітка дуже гарна? І чим закінчилася казочка, Аліночка?
І закінчилось.
Але вийшов.
Він стояв біля дзвінко конвалі, зачарував красу, красою квітки, стояв і мовчав. Рости, дзвінок, ти тихо прошепотів хлопчик.
Тобто він зірвав квітку чи ні, Аліна?
Він не зривав.
Він не зірвав цієї красивої квітки. Так, дітки, а чому нас вчить казка Василя Сухомлинського «Хлопчик і дзвіночок конвалії»?
Не, не зривати
Я хочу бачити руки, не треба, не треба кричати.
Берегти, берегти
Чому вчить нас казка Василя Сухомлинського? Вероніка, будь ласка.
Ка- Казка вчить а, берегти природу і не зривати квіт.
Дякую, Веронічка, дуже добре. Правильно сказала. А тепер, мої любі, піднімаємося на руханку із веселими героями. А хто пам'ятає, скільки героїв зараз буде рухатися разом з вами?
Сім, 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 сім.
Сім. Так, піднімаються усі. А ми з вами продовжуємо далі. Дітки, зараз відгадайте загадки. Сідаємо зручно і слухаємо уважно. Загадку першу. Зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це таке?
Ну, е, сніжинка, сніжинка, сніжинка.
Сніжинка, сніжинка.
Сніжинка. Вероніка, по чому ти здогадалася, що це сніжинка?
Тому що, а, а, по-перше, сніжинка, вона похожа на зірку,
Так, розумничка, ще.
а ще сніжинки вони білі, а ще вони а, би- дуже швидко тають.
Правильно, тому що сніжинки – це заморожена водичка. Так, молодець, Вероніка, дуже уважно. Подивіться, як Вероніка е, зразу відгадала і по чому вона здогадалася. Це сніжинка. Наступна загадка.
Його не сіють, а воно кожного дня сходить.
Сонечко.
Сонце, сонце.
Сонце.
Молодець Вероніка, молодець Дениско. Дениско, а по чому ти здогадався, що це сонечко?
Тому що вона сходить.
Так, воно кожного дня сходить на небі. А ще?
Його не сіють.
Його не сіють. А що таке сонце?
Це звізда.
Сонце е, це така
Це звізда.
Таке зі- По-русски звізда, а на українській мові зірка.
нежива природа. Зірка.
Зірка.
Сонечко – це зірка, яка найближче знаходиться до нашої планети. Так, сьогодні ми з вами недаремно відгадали такі загадки, тому що ми будемо знайомитися із казкою Василя Сухомлинського, яка називається «Сніжинка і сонце».
Сніжинка і сонце.
Готові почути цю казку?
Так.
Дітки, зараз я вам її прочитаю, але ви будете моїми помічниками. Я буду зупинятися на слові, на слові, якому я зупинилася, ви його повинні прочитати разом. Домовилися?
Так.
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 Сніжинка і сонце. А хто може
Сніжинка.
Високо і в небі.
що буде відбуватися у казці? Ніхто не може пред, е, предугадати, <laughs> русське слово використати.
Ні.
Передбачити.
Я.
Як ви думаєте, про що буде йтися мова, Дениско?
По, сні... по, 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 по сніжинку і сонце.
Так, ну дійсно буде йтися мова про сніжинку і сонце. А ніхто не думає, як будуть відбуватися події, про що вони будуть говорити?
Ем, ем,
Павло, як ти думаєш?
так як у вірші буде е, вітер і сонце.
Хто?
Вітер і сонце там є.
Правильно, ти, ти думаєш, що буде така йти суперечка, хто з них е, кращий, да?
Так.
Ну, давайте зараз подивимося, як же будуть відбуватися події. І так, дітки, всі слідкують, я читаю, а ви уважно слухаєте. Сніжинка й сонце. Високо в небі, у білій хмарі, народилася сніжинка. Зверніть увагу, слово сніжинка з якої букви написано?
З великої
З великої.
А чому? Хто може пояснити?
казка.
Тому що це казка і це а, будто ім'я. Ім'я.
Правильно, тому що у казках дуже часто явища природи, тваринки, назви тварин пишуться з великої букви, це ніби їхні імена. Красива, блискуча, мов сріблясте мереживо. Діти, слово мереживо – це кружево по-русски, мереживо на українській мові. Спустилася вона тихенько на ялинову гілку, огляділась навколо, бачить засніжене
Поле.
Поле.
зелені віти
Ялин. Ялин.
Ялин.
в синьому небі
Сонечко.
Сонечко. Сонечко також з якої букви написано в казці?
З великої.
Великої. Тому що головні герої цієї казки – Сніжинка і сонечко. Кругле, сліпуче, яскраве. Розчинилася, розчванилася сніжинка. Ну, яка в тобі краса, сонечко? Ти кругла, як тарілка. А я, мов вирізьблене із тонкого срібла мереживо. Кожна голочка в мені блищить. Як захочу, сіятиму яскравіше за тебе. Діти, як сніжинка говорила сонечку, з якою інтонацією?
Сумною.
Добре.
З доброю?
Сумною. Сумною.
А вам сподобалася розмова сніжинки? Е,
Ні. Ні.
Ні, не сподобалася, тому що вона зухвало себе вела. Вона вважала себе дуже-дуже якою?
Крутой.
Гарно.
Гарною. А сонечка, що вона? Трішки принизила, да?
Так.
Так.
На що вона сказала, сонце схоже?
Тарілку.
На тарілку.
Так это же и есть тарілка сонце.
На круглу тарілку. А про себе вона сказала, яка вона красива, мереживна, кожна голочка блищить, і вона може сяяти яскравіше за сонце. Продовжуємо далі.
А ні, вона може осліпити даже.
Так.
Усміхнулося сонечко, але нічого не сказало. Наступного дня воно піднялося раненько і зараз же стало гаряче-гаряче. Як ви думаєте, що відбулося далі?
Сніжинка пропала.
Воно розтопило сніжинку.
Сніжинка розтаяла.
О.
Давайте далі прочитайте самостійно від слів «душу мені».
Топила сніжинка.
Далі кожен виступає звук і читає самостійно.
Дуже
Душно мені.
Всі перечитують.
Я все.
Я теж все.
Теж все.
Я
Я хочу.
Так, чим закінчилася казка?
Я теж все.
Тепер піднімаємо руки. Аліна, чим закінчилася казка?
Вона закінчилась.
Хто знає, піднімає руку, той, хто дочитав. Вероніка Тімакіна.
А снежинка растаяла, а,
А сонечко?
і сон, а сонечко а, победило її в їх спорі, можна сказати.
Перемогло. А сонечко що зробило?
Розтопило сніжинку.
Воно а, засяяло дуже е,
Розтопило сніжинку, Ярослава. І прочитай, будь ласка, нам останні два речення, Ярославчик.
А сонечко як було, так і залишилося.
Я все.
Сонечко і завжди буде сонечко.
А зі сніжинкою, Сергійко, що трапилося?
Вона розтаяла.
Вона розтанула. А що сказано у казці? Вона чим стала?
Сніжинка стала
Маленькою каплю.
Маленькою краплинкою. І від сонячного тепла вона стала уже
водою.
Водою.
не жирною краплинкою, а просто краплинкою.
Водою.
Дітки, чому вчить вас казка Василя Сухомлинського «Сніжинка і сонечко»? Чому вона вас вчить?
Не, с- не соватися.
Не сваритися, а іще подумайте. А хіба сонечко сварилося зі сніжинкою?
Ні.
Воно навіть слова не сказало.
Сніж... Сніжинка свалилася.
Чому вчить ця казка? Подумайте.
Не обижати.
Не ображати інших, а то тобі а, будуть а, н- относитися так, як ти к ним.
Не вражає.
Так, не ображати, не хвалитися, не вихвалятися. Правильно, дітки? Вести себе гідно. Подивіться, як с- хто у нас гідно себе повів? Сніжинка чи сонечко?
Нежинка.
Хто себе гідно повів?
Нежинка.
Сонечко.
Сонечко. Вона навіть слова не сказала на зухвальство сніжинки. Вона себе вихваляла, яка красива, яка гарна. А сонечко усміхнулося і нічого не сказало, а почало робити свою справу. Ро- Піднялося, почало світити і гріти тепліше, і сніжинка розтанула. Дітки, отже, мені дуже хочеться, щоб ви були такими, як сонечко, світили усім, зігрівали усіх своєю добротою, ласкою і добрими серцями, і ніколи не вихвалялися, щоб ви себе вели так гідно, як у казці себе повело сонечко. Мої любі, ваше завдання – читати казку. Казки у підручнику немає, послухайте уважно. Цю казочку я вам скинула. У кожного з вас є свій гаджет, обов'язково читаєте казку, перечитуєте. Зверніть увагу, які є речення за інтонацією. Прочитайте на, знайдіть і зачитайте на цьому слайді питальне речення.
Я не йшов.
Я нашла, я нашла.
Теж.
Я бачу.
Я знаю.
Давай, Ярослав, зачитуй питальне речення.
Ну, яка ти в тобі краса, сонечко?
Молодець, розумничок. Ми читаємо питальною інтонацією. Це х- е, хто говорив?
Сніжинка.
Ярослав.
Сніжинка.
Снежинка, Снежинка.
Так чому нас вчить ця казка?
Ярослав.
Е,
Бути добрими і гідними, як сонечко.
ну,
Діти, подивіться, у нас є дуже багато цікавих питань, але я їх залишаю на понеділок. Для того, для того, щоб пограти в гру з кубиком, дати відповіді на питання, ви повинні дуже уважно прочитати казку. І на наступний урок читання у понеділок ми з вами пограємо. Домовилися?
так.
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 Отже, ваше завдання читати казку «Сніжинка і сонце».
А я
А хто автор цієї казки?
Автор.
Василь Сухомлинський.
Сухомлинський. А ким був Василь Сухомлинський?
Василь Сухомлинський.
Ким він був, діти?
Великим педагогом.
Народним поетом, народним.
Великим педагогом, правильно, Дениско. Він був великим педагогом, він все своє життя вчив дітей. Він віддавав серце дітям. Він навіть жив у школі зі своєю дружиною. Уявіть собі, щоб далеко не ходити на роботу. Так, мої любі, зараз ви йдете на перерву. Е, О десятій тридцять ми розпочнемо урок української мови. На урок української мови підготуйте друкований зошит «Застосовую знання». А ще, дітки, я вчора, оцей, в цьому зошиті ми будемо працювати, ви його готуєте. Учора я вашим батькам надіслала повідомлення. Ми вчили вірші, ви вчили вірші Тараса Григоровича Шевченка. Ви мені надсилали відео.
Я ви.
Але ці відео не пі- зовсім підходять для конкурсу. Я хочу, щоб всі наші дітки нашого класу взяли участь у конкурсі. У конкурсі вірші Тараса Григоровича Шевченка «Любіть Україну». Ваше завдання – обрати вірш, який ви найкраще розказуєте Тараса Шевченка, зняти відео у красивому одязі, з гарною зачіскою.
Олена Миколаївна.
І надішліть мені, будь ласка, не в Classroom, дітки, а у Viber, тому що із Viber мені легше надіслати на конкурс. Домовилися? Можна одягнути вишиванку, можна одягнути е, сукню святкову, можна одягнути віночок, можна біля пам'ятника, як Дениса мама Оксана запропонувала, біля пам'ятника Шевченка засня, е, зняти відео запису вірша.
так,
Всі мене зрозуміли?
Так.
Так, а це завтра треба відправити.
Це треба сьогодні, завтра до суботи. Добре, дітки? Бо,
так.
Добре.
бо о, дев'ятого березня, саме дев'ятого березня, день народження якого поета?
День народження.
Тараса
Тараса Шевченка.
Раз
Шевченка, Григоровича Шевченка.
Шевченка. Уявіть собі, дев'ятого березня він народився, а десятого березня він помер. От бачите, в нього дата народження і смерті в одному місяці. Отже, тому ми будемо од-, од-, з вас один єдиний вірш, відео надіслати мені, домовились?
Все.
А если кто-то выиграет?
Альона Миколаївна,
Та, Вероніка.
А если кто-то выиграет?
а буде приз у конкурсі?
Призи?
Так.
Ні, е, в- грошових призів точно не буде. Навіть не тільки дітям, і вчителям не буде, повірте мені, дітки. Але невже вам не приємно взяти участь у конкурсі в такому?
Я хочу взяти.
Тим паче, це на конкурсі будуть журі е, з з Херсонської області, найкращі вчителі, і будуть обирати найкращі розказування віршів. Тобто це повинно бути звучати виразно, красиво, щоб вам самим подобалось. Домовились, дітки?
Слава
Передаючи інтонацію. Все, я вас відпускаю на перерву, зустрінемося о десятій тридцять на уроці української мови.